Друзі, вітаю всіх, хто сьогодні знайшов час, відчув серцем, що тут сьогодні важливо для нього. Я дуже рада, що ця подія сьогодні відбувається, бо це була наша таке бажання, мрія, а може, в цьому залі ми зможемо почути те, що так захоплює, відкриває серце. Сьогодні це сталося, і я рада, що ви разом з нами. І, знаєте, я заздрю собі і вам від того, що ми зараз зможемо почути. Мені здається, що у час, коли руйнується все звичне, коли конструкції, опори, механізми, авторитети, все розкладається, все, знаєте, з відчуттям такого абсурдно нафталінового, вже нежиттєздатного. Нам, українцям, важливо відчути в цьому своє. Ніхто не підкаже. Намацати живе, яке здатне проходити випробовування найжахливіше. Кожен знає, що в нього своя історія в цьому. І ми знаходимо шляхи серцем. Вони не написані, не вказані. Для мене сад божественних пісень – це Євангеліє української душі. І розмова птахів сьогодні з найпрекраснішими, неймовірними митцями, голосами, музикантами. Це подарунок, який сьогодні Бог для нас створив, дав можливість це почути. І зараз вистава почнеться. І знаєте, я побажала б нам всім, аби сьогоднішній перегляд став такою нашою спільною молитвою. Про кожного, про своє, але про спільне. І ми це точно знаємо, про що це. Тож, розпочинаємо.